Розкажу вам про плюси і мінуси цього набору шпателів для механічного нанесення шпаклівки від фірми NOVQO. Начну спочатку з плюсів. Плюси — це п'ять шпателів, це в нас двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят і метр. Зразу на шпателі стоїть е, фінішне лезо товщиною нуль три з заокругленими краями. Значить, е, для кожного шпателя є замінне лезо товщиною нуль п'ять з гострими кутами. Це для старта. Трисекційна штанга від вісімдесяти до двісті десять розсувається. Валик для шпаклівки, шпатель, ну і адаптер. Ну і, звісно, кейс. Жирний плюс — це, звісно, його ціна. Він буде вам коштувати тридцять квадратів пли-, е, кажу, плитки, шпаклівки нанести на стіну під покраску, і він вже ваш. Мінуси. Мінуси — це, звісно, можна було зробити більший кейс, е, з пінкою, з м'яким, щоб кожен предмет лежав в своїй ячейці, щоб не було так все хаотично. Ну, такі набори, звісно, коштують плюс вісім, плюс дев'ять тисяч гривень. І то не буде два набора, е, лез. Буде, наприклад, фірми Кубала, це в нас на старті, там зразу стоїть нуль три лезо, нуль п'ять вам треба докупляти. Тобто, це класний набір за свої гроші, це просто жир. Я вважаю, це треба купляти, заробляти бабки. Все.